Вітаю, це мій тихий рай. Сьогодні хочу звернути вашу увагу на рослини, які вижили в це спекотне літо на півдні України. Тому почну зараз з вулиці. Друзі, ґрунтопокривна троянда. Звичайно, вона тут і підсихала чуть-чуть, ну як підсихала, квіти швидко засихали, а так вона собі росте байдуже. І, до речі, тут ґрунт, тут практично пісок. Тому дощ пройшов, стекло і все, і так само полив, але я хочу сказати, що я майже нічого не поливала, особливо тут на вулиці, це по, по весні трошки пару раз полила і все. У мене просто сюди не доходять руки. Ще одна рослинка – це покровка, багаторічна ромашка, теж неубиваєма. Яка не спека не була, ніколи її не поливала, тому що до неї точно в мене руки не доходили, але бачите, квітує. Біла, це така, не знаю, середньоросла. Ось така синя чи бускова. Ось така, бачите. Нічого я їй тут не робила. Мої хризантемки ранні, теж бідні сохли тут, е- що хочеш, але все-таки живуть. Я зрізаю, вони далі квітують, квітують, мабуть, десь із середини червня. Теж моя любима трояндочка. Тут, я ж кажу, з весни ще трошки поливала, а так вона, ну це вже поцвітали. Росте тут, теж піщаний ґрунт, камушки, ну, дуже погана земля тут. І все-таки вона виживає. Ялівець теж витримав всі перипетії спеки цієї. Почуває себе нормально, теж, я ж кажу, ґрунт тут дуже поганий. Ну, це така е, низькоросла чи бордюрна, якби трояндочка міл, мілкоквіткова. Теж, бачите, ну вже відцвіла, але тут теж багаторічна ромашка, я показувала, ой, астра, показувала в минулому році, я насаджувала. Трошки, звісно, посохла, але, бачите, починає квітнути. Пройшли дощики, все оживає. Також ось кактус, здається, опунція називається. Теж він тут в мене був заріс бур'янами, я думала, що він тут пропав. Ні, живе й далі. Це бересклет, мені здається, не буду запевняти точно, але мені здається, що це бересклет. Він в цьому році, звичайно, дуже пострадав. Я його тут не поливала, і він трошки підсох, але, бачите, теж відновлюється. Деревоподібна півонія, теж, бачите, попеклася, але не пропала. Так що виживає в цих умовах. Цвіток теж не боїться спеки, ну тут трошки абрикоса прикриває, але нормально. Хризантемки теж при цих умовах все-таки повиживали, починають цвісти жовтенько.
Бачите. Ну і тут теж багаторічна астра. Це вже з високорослих. Ця ще не квітує, а ця квітує. Це, друзі, рослини, які, ну, пережили оцю спеку е, практично без догляду. В дворі троянди вижили. Ну, звичайно, час від часу я хоч ізрідка їх поливала. Е, хвойні почувають себе добре. Навіть зважаючи на таку спеку, слава Богу, навіть не пожовкли. Гарні. Звичайний лілейник, бачите, присох, але все-таки живе, треба його звідси прибрати, але не пропадає. Хочу зупинитись трошки на трояндах, друзі. Дивилась декілька відео. Багато хто, типа, не рекомендують троянди, за ними, ну, сильний догляд треба. Не знаю, в мене в цьому році вони не доглянуті і цвітуть ціле літо. Дуже гарні. Ось оця взагалі, тільки зріжу, вона знову ось позрізала, знову бутони, знову квітує і до самих заморозків. Тому, ну, це вибір кожного, хто що любить. Да, нападає тля, е, треба бажано поливати, ну я ж кажу, я часто не поливала, і все-таки вони ростуть, квітують і все добре. Гортензія, ну, гортензія не знаю, для такої спеки треба її ховати е, десь в тіньочок. Але, бачите, я її трошки підкислила, вона трошки пішла. Так що все-таки я задоволена. Друзі, кам'яна роза, молодило. Е, пережили нормально, звичайно, влітку були такі трошки як пожмакані, але ось пішли дощі, відійшли і дуже гарні. І продовжують рости. Ось, бачите, дивіться, яка красунька. Ще хочу показати вам цинерарію. Вона якось іде як одноліт, однорічна рослина, але в мене вона вже другий рік. І сподіваюся, що може і на слідуючий рік. Я її обрізала, я показувала, вона була кинула цвітоноси, я зрізала, і вона знову продовжує рости. І ось дивіться, ну цей кущик трошки такий слабший, він більший був, мабуть, трошки перехворів більше, але, бачите, все добре. Тепер е, це в нас, ой, забула, барбарис. Дивіться, виглядає добре, тут трошки від туйки є затінення, то не вигоріло нічого. Теж лаванда почуває себе дуже добре, не зважаючи на спеку, росла, розвивалася і все добре. Лілії теж, скажу вам, що пережили спеку, можуть швидко засохнути квіти від спеки, але тим не менше ростуть і все добре. Соп теж Цвіте, росте, нічого йому немає. Теж такого особливого догляду не було. Іноді поливала. І бересклет. Дивіться, теж попускав вже молоді пагони, теж почуває себе добре. Очіток не справжній. Почво, е, ґрунтопокривна рослинка, теж почуває себе добре, не треба, ну, не потребує особливого догляду. Це, здається, осока. Я її тут збираюся прибирати, але це злакові. Зараз дуже популярні ці рослинки, тому кого цікавить, можу вислати. Теж росте без всякого догляду і розростається. Треба спостерігати за ним, щоб не ліз далі, чим треба. Але коли його небагато, то він виглядає дуже гарно. Так, бачите, маленькі посадки, то гарно. Гібіскус кущовий, я не знаю навіть, як він правильно його називається. Він вибагливий трохи. У мене тут він не поливався, він навіть в цьому році не зацвів, а один взагалі пропав. Один ще на вулиці, я там щось і не бачила, мабуть, теж ну, не в приглядному вигляді, тому е, не знаю. Е, треба, щоб була волога. Це таке, що вибагливіший. І бадан, друзі. Я не знаю, у мене тут, бачите, куча мурахи понагортали. Може, тут йому просто погане місце, я в цьому році його хочу розсаджувати. Але, ну, коли була спека, вигорів, це вже все пішло молоденьке, а то, ну, дуже погано себе почував. Тому не знаю, на, на рахунок бадана не можу казати, чи бачила багато відео, що говорять невибагливий і на спеці, і всюди. Ну, поки що нічого не можу сказати. Ялинка в нас, у нас дві ялинки. Ця сиділа, сиділа, в цьому році нарешті пішла. Ну, теж, слава Богу, ніякого догляду не потребує. Кніфофія теж не поливала, нічого, дивіться, яка гарна. Я її навесні розділила, і вона так гарно пішла, і навіть цвіла ті, що я, ну, я всі ділила, всі цвіли майже. І знову, дивіться, понаростали які гарні кущі. Так що винослива, рекомендую. Е, сортові лілейники теж догляду ніякого. Трошки попідсихали, але тим не менше ростуть і квітували. Цю ще ось буквально пару днів назад показувала, квітувала. І ось ця ще з бутонами теж. Це е, ті, що повторно квітують. Бачите, яка спека не була, все рівно вони потихеньку собі ростуть. І знову хризантеми, друзі.
Хто слідкує, бачив, я за ними взагалі не доглядала. Почала поливати буквально десь, може, неділі дві-три назад, а то не поливала нічого. Там деякі я навесні пересаджувала, не навесні, десь на початку літа, то я їх пару раз полила, ну, для того, щоб вони вцепились за землю, і все. Але, бачите, все нормально, підходить осінь, і вони набирають бутони, мають квітувати. В цьому році я за ними взагалі не дивилася. У мене, звичайно, тільки посаджене, але, наскільки я знаю, невибаглива рослинка росте і в засуху, і без полива. Друзі, міскантус. Він у мене вже другий чи третій рік, я вже не пам'ятаю, коли я його купила. Дуже гарний, дивіться, я не знаю, який сорт, іде смужка посередині. Хто знає, напишіть, що це за сорт. Дуже гарно росте, дуже невибагливий, теж майже не поливала. І дивіться, який гарний. Вівсяниця, костриця на неї ще кажуть. У мене сиза така, теж з лакових, теж невибаглива. Це вже дуже старі кущі, тому, бачите, вона така вже має неприглядний вигляд, але я за неї взагалі не дивилася. Якщо вичищати її, слідкувати, вона дуже гарно виглядає по бордюрах. До речі, теж є на продаж, кого цікавить, можу вислати. Ну і іриси. Теж рослина невибаглива. Звичайно, люба рослина, якщо за нею дивитися, вона буде гарно виглядати, буде е, красива, не буде хворіти, нічого. Але, в принципі, теж я нічого їм не роблю. Це треба попідрізати, де посохло, і все. Звичайно, бажано їх порозсаджувати, якщо буде час, я хочу це зробити. Але я ж кажу, невибаглива рослина і навесні дуже гарно квітують, навіть самі прості. Дивіться, молоденькі кущики костриці, вівсяниці. Якщо кого цікавлять, то замовляйте. Ехінацея теж гарно пережила спеку. Ну, я вже позрізала ці цвіти, а бачите, листя гарне, все, все добре. Юка теж невибаглива, при спекі нічого не пошкоджено, нічого не пропало, все росте, розвивається дуже добре. Друзі, такі рослинки в мене ростуть, які практично на сонці і без особливого догляду. Ви знаєте, <laughs> я навіть не сподівалася, що в мене скільки багато рослин є. Так ростуть і ну, ніколи не зосереджувалася на всіх відразу. І це не всі, це я показала саме те, що е, в таких умовах вижило і багаторічники. Однорічники теж не показувала, але в основному, хто хоче висаджувати, тому рекомендую. У нас, считайте, південь України, і вони вижили, тому в других регіонах, я думаю, вони будуть ще краще себе почувати. А на цьому все. Дякую за увагу, за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Пока.